Що, Кіра, ти готова їхати на відпочинок? Готова? Кір, ти готова їхати на відпочинок?
А, да!
Ура! Все, ось, там наш трансфер. Шоста ранку. Ми погнали на Кишинів. Давай я доп'ю каву. Кіра.
Де кнопка?
Дивіться, яка у нас. Все, сідай.
Значить,
Друге, третє у нас, да. Сюди? Сідай, Кір. Біля вікна будеш чи ні?
Та я біля вікна тут і буду.
Сідай. Не будеш?
Буду?
Да. Ми вже в аеропорту в Кишинів приїхали. І зараз будемо йти. У нас виліт аж в чотири ранку, тому будемо чекати в аеропорту. Коротше, ще прикол вам розкажу зараз. Чемодан, бачите, ми один на двох взяли чемодан. І тільки що розпихували речі, тому що він був дуже важкий. Я думаю, там було більше, ніж двадцять кілограм. Зараз зважимо, скільки там, яка там вага, тому що, можливо, прийдеться мені нову, нову валізу купувати. Ну, коротше, це просто <laughs> капець.
А я казала, що мені треба новий чемодан купити.
Да, ми якось про це не подумали, тому зараз буде прикол, якщо там велика вага. Якщо у нас буде чорний чемодан, отакий замотаний.
По колесам, по колесам.
По колесам, по золотим колесам.
Да.
Головне, щоб їх не цей, нічого там не було. Коротше, рішили, я вже три рази переважувала цей чемодан, вирішили все-таки обкрутити більше, да, ну, може і більше.
Більше.
Вирішили замотати пленкою на всякий случай, щоб нічого з ним не сталося. Подожди, ось опознавательні знаки пишу. Савченко, е, Юлія
Енд.
and Кі. Ой, букву Р неправильно написала.
Дай, можна я підпишусь?
Так, давай підписуйся, я тебе теж зніму, як ми. Хопа, підписали чемоданчик.
Багато обознавательних знаків, щоб е, не загубили. Та все, харе уже, Кір.
Все, давай. Кришка, де кришка?
Ну що, Кір, ти готова?
Я устала.
Ти заморилась, я теж заморилась.
О, там, там цей, Франція.
Що там?
Смайлик, смайлик, дай сниму, дай сниму.
А, я поняла. Так, значить, ми підписали чемодан. Наш гусь, обнімусь, уже заморився. Він також хоче вже пошвидше як полетіти на відпочинок. Да, Кір? Короче, ждем, ждем, щоб відкрили нам реєстрацію, тому що вже майже, майже добу ми вже не спимо. Прикольно. Да? Моя красавица, моя любимая девочка красива.
Мама сказала, що я не буду спати з гусем в номері, крінж.
Звісно, ти не будеш з гусем в номері спати, тому що він уже по всьому аеропорту поспав, і він уже грязний. Його треба ду- постирати буде, а потім з ним спати. Ура, нарешті в нас паспортний контроль. Кіра, ти рада? Рада?
Я хочу, там, де будуть чемодани давати, воно ж буде крутитися, я хочу туди сісти.
А, прекрасно.
Я бачила, як сідають.
Прекрасна ідея, доченька моя. Прекрасно.
Я бачила, як сідають туди.
Угу, добре. Все, ми пройшли паспортний контроль. І welcome to duty. Кір, ми ж не в ту сторону. Кір. Ну все, ну все. Уже що то побачила, вже щось їй треба. Скрізь, розумієте? Качечі, духи, кстати, о, там мої стоять, які я собі недавно купила. І знову тут косметика, короче, як завжди. Кстати, я хочу собі одні духи. Е, запах стирки. Зарко парфум називається. Зараз я, якщо знайду, покажу. Блін, ну тут, звісно, дуже такий слабенький дьютік геть. О, це такий, як в тебе, да?
Ну так, такий це смішно.
Клас. Зараз я вам, якщо найду, ну я щось дуже сумніваюся, що тут вони є, тому що тут, ну, вообще, ви бачите? Изобилие, там хоч вход нормальний був, що, доченька? Зараз підемо. Ідемо. Ну, немає Зарко парфум, або я його не побачила, завтикала. Коротше, дивіться, просто пусті полки тут. Коротше, прийшли ми покушать, покушать. Я вибрала, я, кстати, коли в Париж літала через цей аеропорт, я брала оці ось круасанчики.
Брала оці ось круасанчики, і вони були дуже смачні. І ми з Кірою вирішили їх також собі взяти. А, і кофе. Спасибо. Так, коротше, зараз будемо тестити. Тестить будемо. Кірочка вон уже чекає. Кіра, сніданок подано тобі в два часа ночі. Дивись, як тут люстри прекрасні. Ну, хоть я надеюсь, буде круассан вкусный. Дьютик вообще никакой. Ну, смачно поїмо.
Мої друзі ще, да, мої сейчас друзья сплють, а я
Твої однокласники зараз, да, сплять всі і готуються до школи, висипаються, а ти, а ти пішла у відпустку, понімаєш? То каву не можна тобі, не можна. Круасанчик бери. Кава це мамі твоїй, твоїй любименькій. А ну пробуй, розказуй, смачно чи ні? Давай.
тут сиром оцим білим, що я не люблю.
Ну, звісно, з крем-сиром, воно ж смачне. Не дай Бог, не смачне. Мені смачно було. Смачно тобі? Понятно. Я не знаю, який це в нас круасан за день. Третій, мабуть, вже. Ну, вже новий день, так що це не вважається. Це перший, значить, круасан за день. <laughs> Ну, скільки ми з тобою сладких з'їли круасанів?
А, да. Три сладкі і один
Так, ну що, зараз я буду пробувати круасан. Такий, як був, як я в Париж летіла, чи ні? Тому що, знаєте, воно коли емоції, тобі все вкусно і все прекрасно.
вироб такий.
Угу. Ні, не такий, як був. Ну, кстати, тут і ціни недорогі в аеропорту, тому що, наприклад, круасан двісті з чим-то гривень. <laughs> Нічого, що ми сидимо, ні. Прекрасно. Пришла женщина нам салфетки додавати. Как бы, це всі молдавани. Я, кстати, на заправку зайшла, а в туалет, коли двері відчиняла, мені така, типу, жінка, отойдіть. Ну, вони тут такі, звісно, хамовиті, я вам скажу, це капець.
У мене, кстати, як ми вже чемодани віддавали, мене, мене так е, цей толкнуло.
Неприятно. Там тільки нос твій видно.
Нормально?
А тебе не чутно буде, бо в мене мікрофон.
Розкажи, як мене е, цей бабушка так толкнула.
А, ну, коротше, я коли почала змінювати своє мислення, я, знаєте, зараз такі якісь вещі є, що мене вже не тригерять, не тригерять, що мені вже по барабану, тому що от дивишся на людей, вони наскільки нещасні, що вони хочуть Свій негатив, свою злость злить на іншу людину. Да? Такі прям токсики, я їх називаю. А я просто, коли ти їм не віддаєш енергію, ти їм стаєш неінтересна. І тому, как би, вони отвалюються. Того у мене сьогодні було дуже багато консультацій, бабушки хотіли до мене примахатися, щось попросити, що, ну, коротше, не то, що там попросити прям таке, а щось, які, якийсь такий бред, знаєте, тупо якусь таку фігню. Я їм пояснила, вони типа, ні, там що-то не поняли, що-то не допоняли, я ще раз пояснила. Потім я така, типа, Юля, диши, а людина тупо виводить на емоції, тому що я відчуваю, коли мене вампірять. Я потім така спокійно говорю, у мене так вийшло, дивіться, хочете, делайте так, не хочете, ну все, я більш нічим не можу допомогти. Коротше, просто, просто я дуже багато ловлю оцих фішечок, інсайтів і так далі. Коротше, я буду їсти, а ще з вами поговоримо про мислення. Це у нас буде перший такий влог довгий, тому що я не розказую вам всякого цікавенького. Ви замітили, що я з мікрофоном? Алло. Я ж спеціально, щоб вам було нормально чутно. Якщо цікаво буде, який мікрофон, я вам скину фотки. Коротше, дуже, дуже якість на відео відрізняється, коли різний звук з мікрофоном і без. Коротше, це просто небо і земля. Тому я дуже рада, що я буду знімати з мікрофоном, щоб комфортно було вам мене слухати. Не противно. Ну що, ми вже покушали, полежали, посиділи, вірніше, на диванчику. І зараз йдемо уже на посадку на літак. Так, ну що, шукаємо гейт другий, де він є. Зараз знайдемо. Кір, пошли, киця моя, пошли, моя хорошенька. А ось він, гейт другий. Вже куча людей. Ми вже зараз будемо летіти. Скільки часов? Три години ранку. Три. А в нас... А, в три десять. А в нас в три сорок п'ять. І нам надо гейт два. Ну все, цей час настав.
Самоліт такий прикольний.
Нарешті. Прикольний самоліт. Ми йдемо.
Please use the overhead compartment for large hand luggage only and the space under your seat for your personal items.
Так, Кір, одинадцять у нас. дев'ять, десять, одинадцять.
We thank you for your cooperation.
F, Е.
Boarding completed. Gate count, please.
Ура! У нас біля вікна, біля вікна. А, Кір, дай я, будь ласка, біля вікна сяду, можна?
Ladies and gentlemen, our με
Все, ми полетіли.
Numerous marking along the aisle will guide you to the nearest exit.
Не заховалася?
Not
Я ніколи не бачила, що цей.
Behind. Η ζώνη του καθίσματος ασφαλής επηρεάζοντας τη μια σηκώστε το πάνω μέρος ζώνης και τραβήξτε την άλλη άκρη προς τα έξω. To fasten seatbelt, push one piece of the buckle into the other. Adjust. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until
Ну що, welcome to the острів Крит. Опять сідаємо на автобус. Все, ми прилетіли, чекаємо свою валізу, е, де вона буде їхати, і будемо прямувати в готель. До речі, знаєте, де ми? Де ми? На острові Крит. Зараз прилетіли е, в аеропорту місто Іракліон. Звісно, аеропорт вообще не альо. Хочеш покататися на цьому? <laughs> Кір, ну, не можна цього робити. Ну, було б цікаво, правда? Було б цікаво покататися на ленті для чемоданів. Кір, ну не надо. Що, всі вже покатались, кроме тебе? На чемоданній ленті? Я думаю, навряд чи. Дуже увлікаюче заняття, так, Кірочка? Ждать нашу сумку. І взагалі понять, де вона, яка вона. Як ти думаєш, ми не потеряємо? Сумку знайдемо свою? Ми ж підписали, да, її гарненько? Так. Всі ждуть, всі ждуть чемоданчики і хочуть вже побачити моречко. Оце вже по-любому наш. Чикс. І важкий. Все. Ну що, зараз ми прямуємо на наш трансфер, поїдемо в готельчик, і я вам покажу номер. Пошли зі мною, доченька. <laughs> І ми будемо робити вам огляд нашого готелю. Все, ми вже їдемо на трансфері. Зараз нас будуть грузити і везти в готель. Все.